Ми знову у студії львівських кулуарів і продовжуємо говорити про бюджет області. Отож, у нас у гостях новий очіль... колишній очільник бюджетної комісії, багаторічний Ярослав Дмитрович Качмарик. Отож, ви як, власне, багаторічний очільник можете порівняти бюджети минулих років і цьогорічний. Що змінилося?
Ну, дійсно, порівняння – це шлях до покращення результатів, і можна порівнювати з процедурою прийняття. Для прикладу, якщо порівнювати з Верховною Радою, ми приймали бюджет в день, вони вночі, і багато що обласна рада зробила такого, аби публічність процесу була забезпечена, зокрема, було достатньо часу для обговорення. На жаль, ті зміни, яка, які внесла обласна рада, це є один і шість десятих мільйона до загального балансу бюджету, що менше одного відсотка, навіть менше одної десятої відсотка. Тобто, по суті, проект документу, який був поданий Департаменту фінансів, він погодився депутатами Львівської обласної ради з перспективою покращення. Очевидно, що е, ті недоліки, які є у державному бюджеті, дуже складно усунути на рівні місцевих бюджетів. І, зокрема, те, що частина фракцій у Верховній Раді, зокрема «Батьківщина», не голосували за бюджет державний, власне кажучи, призводило нас до думки, а як покращити обласний бюджет. Чи вдалося? Ну, скажуть люди, оскільки з обласного бюджету на одну людину жителя Львівщини припадає три тисячі шістсот гривень. Це немалі гроші. Як їх довести до людини, щоб вона побачила, що обласний бюджет є, це вже питання часу. Але, знову ж таки, є очікування, що ті звернення, які ми прийняли до Верховної Ради, дадуть нам додатковий фінансовий ресурс, оскільки цього року ми отримали цілу низку повноважень, які не мають фінансового забезпечення. Це вже пресловуте фінансування профтехосвіти, пільгового перевезення, ветеринарної медицини і інші речі, зокрема соціального характеру. Якщо держава не згадає, що місцеві бюджети не мають цього ресурсу, то ми будемо мати проблеми саме соціального напруження, які так чи інакше підуть до Києва.
Вчора було громадське обговорення так бюджету. Що почули на ньому?
А дуже мені імпонує участь в громадському обговоренні експертного середовища науковців. Вони говорять правду, аргументовано, аналітично підготовлені люди. І, зокрема, було зауважено те, що всі ми знаємо, ті макропоказники, на яких побудований бюджет, абсолютно дивні. Хто повірить, що інфляція буде чотирнадцять відсотків, коли ми нині маємо інфляцію майже п'ятдесят відсотків? Відповідно, це призводить до штучного завищення дохідної частини бюджету, яка потім буде перевиконуватись, і хтось буде казати, що ми добре працюємо, хоча працюємо ми недобре, тому що інфляція з'їдає все, що було, номінальні показники зростають, реальні зменшуються, людина стає все бідніша, і Незадоволення загальною економічною політикою Міністерства фінансів і Кабінету міністрів зростає.
Повертаючись до громадського обговорення, воно було проведене вчора, бюджет прийнятий сьогодні. Чи такий механізм дієвий щодо врахування, власне, тих побажань, можливостей, от саме науковців, до прикладу, так? Чи варто робити його трішки раніше, щоб мати можливість врахувати оце побажання?
Дуже важливо забезпечити процес публічності самого бюджетного процесу, і обласна рада попереднього скликання пропонувала прийняти, зокрема, бюджетний регламент, який, ну, не обов'язковий документ, але міг би бути, і він би максимально залучав до участі в бюджетних обговореннях, прийнятті програм, аналізу ефективності використання, контролю рішень громадської організації. І бажаючих приймати участь в контролі будуть мати муща, зокрема, громадські організації, які мають добру юридичну підготовку, зокрема аналітичного рівня, там різні експертгрупи, і це би було добре, це би було класно. Але громадськість треба почути, бо вона заставить себе чути.
Ще одне питання, давайте уточнимо по сумах. Додатки, доходи, що, як в цьому бюджеті?
Значить, маємо на нині баланс бюджету чуть більше дев'ять і чотири десятих мільярда гривень, а далі, можливо, по структурі все-таки краще. Найбільша частка видатків – це тридцять сім відсотків це на охорону здоров'я, далі близько двадцять шість відсотків на дорожнє господарство. Львівщина, до речі, відрізняється тим, що на дороги витрачаємо, а дороги маємо найгірші. Далі близько сімнадцять відсотків це освіта, на жаль, лише два відсотки це сільське господарство, ну і ще багато інших, на жаль. Але знову ж таки буде додатковий ресурс, будуть і додаткове фінансування. Можемо пишатися програмою мікропроєктів, комплексною програмою соціальної підтримки окремих категорій населення, максимальною підтримкою учасників АТО, учасників е, Майдану, е, сімей загиблих. Е, зрештою, маємо резервний фонд в обласному бюджеті, той ресурс, який дозволить нам щось дофінансовувати. І це є добре. Е, є ціла е, низка ризикованих речей в бюджеті, але в основному він, ну, виходячи з даної ситуації, збалансований, хоча збалансовувати в економічному середовищі те, яке ми маємо в Україні, будь-що дуже важко в часі. Нині маємо одне, завтра, на жаль, інше. Можливо, завтра будемо мати іншу економічну владу в країні.
Зрозуміло, ще одне питання щодо програм. Ви їх будете розглядати вже наступного сесійного засідання, так? Чи можливі вже перші зміни в бюджет? Коригування?
Ну, є частина діючих програм, які е, діють роками, і вони є е, добре і належно промодельовані вже. Нові ж програми треба обговорити, фінансові призначення є в додатку восьмому бюджету, е, фінансовий ресурс закладений, це більше сімсот мільйонів гривень, е, знову ж таки двісті вісімдесят на дорожнє господарство. Це Достатній ресурс для того, щоб депутати мали е, про що говорити і, власне кажучи, скерувати кошти так, щоб вони забезпечили е, ну, комплексний розвиток всіх бюджетних галузей і сфер. Досягти цього неможливо, але я би хотів говорити про розвиток реальної економіки, тому що там створюються робочі місця, там платиться заробітна плата. Зрештою, там люди отримують те, що називається дохід, і на це надія. А про реальну економіку ні в Києві, ні у Львові ми поки що не говоримо.
Бюджет доволі швидко був прийнятий, також як щодо програм, чи не буде своєрідних каменів спотикання? На чому можна зробити акцент, чи зробити акцент наступного так сесійного засідання, що можуть депутати обговорювати довше, чи в чому не погоджуватися? Є вже такі програми?
Ну, депутати можуть обговорювати довго якісь програми, на які фінансування дуже незначне, а потім дуже швидко прийняти <laughs> стратегічні програми. І це не дуже добре, але є, є регламентація процесу, зокрема програмно-цільовий метод підготовки і подання програм. І сьогодні депутати, ну, можливо, ті, які хочуть багато зробити, вони казали, давайте будемо на сесії приймати все. Це, в принципі, неможливо, але речі, які статично важливі, які добре фінансуються, треба таки приймати на сесії, особливо там, де значний фінансовий ресурс, де є складова інвестиційна, де є капітальні видатки. Це ті речі, які треба контролювати. І в процесі засвоєння коштів, а не по звіту. По звіту нічого не видно.
Щодо ще питання до шахтарів сьогоднішнього, так, проблеми, чи можливо їх повторення? Тобто, чи можливо цього року повторення ситуації, коли перекриваються дороги, тому що шахтарі вимагають свого заробленого?
Е, ну, якщо в нас в державному бюджеті динаміка фінансування різниці в собівартості видобутку вугілля дійшла до того, що державний бюджет не дає нічого, то, очевидно, шахтарі залишаться своєю проблемою, обласний бюджет їм не поможе. З одного боку, я можу дякувати шахтарям, що їх сьогодні прийшло лише декілька до обласної ради, але їх завтра прийде набагато більше і, можливо, вони підуть до Києва з цією проблемою. Як пропозиція, аби фінансувалась не різниця в собівартості, а саме модернізація і закупівля основних засобів для шахт, для того, щоб собівартість зменшувалась, тоді, очевидно, будуть зменшувати, зокрема, тарифи на, скажімо, тепло, на електроенергію, які є складовими цього процесу. Але тим шляхом, на жаль, в Києві не хочуть йти. Хоча проблема зрозуміла, я думаю, там достатньо кваліфіковані люди, які знають, як або допомогти шахтам, або довести, або довести їх до банкрутства. Поки що шлях довгий обрано.
Отож, нагадую нашим глядачам, сьогодні ми говорили у закулісі львівського політикуму про головний фінансовий документ області. Побачимося у наступних випусках у львівських кулуарах.